Добрий-добрий раночок. Ми з України. Так, ось ще трішечки розсади, яка в мене залишилася в хаті розсадничку. Е, поки що не чіпаю її. Ще тут буде трошки рости. Нам обіцяють дощі завтрашнього дня. Тому е, будуть дощі, я її попересаджую і перенесу на вулицю. Ось ці маленькі перчики ще залишила, нехай доростають. От. Деякі помідорчики ще доростають. Ті, які он в тій стороні великі, всі пересаджу і перенесу. Ось так, що по розсаді ще. <clears throat> Огірочки. Огірочки, все добре. Он, бачите, тут всі пролізли, тут всі. Цей теж проліз, просто я його зараз поливала і його трошечки замулило. Але він там є, є росточок. Ось тут, е, бачите, росточка ще нема, але я бачу, он там всерединки вже якесь щось двигається. Буде. Ну, як бачите, схожість сто відсотків. Зараз це ще накрию плівочкою, нехай ще трішечки постоїть. І ось такі огірочки. Але <clears throat> я не розумію. Е, тепло, світла достатньо. Все одно мені здається, що вони в мене трошки тягнуться. От не знаю. От завжди так. Що їм треба? Ой. Буду дивитися. Буде добра погода, винесу їх на вулицю. Раз так. Ось такі діла. Так, вийшла бистренько на город. Тут начебто все добре. Ніяких, ну, тільки горох трошки заріс. Ну, поки що немає часу. І ця руколка в мене шикарна. М-м. Шпинат досі не вирвала. Нічого не зробив. Ой, ну нічого, нічого, нічого. О, дивіться. <coughs> А хто це у нас тут? Зараз трошечки її підніму. А хто це у нас тут? Яка гарнюня. Квіточка. Клас. А це не знаю ще яка буде. А, поки що начебто більше квіточок не бачу. Ой, яка краса. Тут все добре. Тільки ж базилік, базилік. <clears throat> Зараз бігом, бігом, бігом полю базилік. Треба ще глянути, що там розсада. Зараз. Угу. Бачите, помідорам хоч би що стоять воно. А перці, баклажани геть, дивіться, попадали. Не знаю. Одійдуть? Ой, я думаю, що це жарко їм. Вони политі, все добре, вони не сухі, ось мокра. Земля мокра. Зараз пооткриваю все. Ось відкрила двері, повідкриваю вікна. Надіюсь, що буде все добре. Я вже починаю переживати. Ну, це... Ну, але що, що робити? Треба було виносити. Чекати нема куди. Ой, помідорчики, он що, їм що. Вони он ростуть. Красиві. Ось тут так. Геть он вже помідоріщі. Фу, ну маю надію, тому що в мене, дивіться, я ж вчора не показала, в мене он, блін, фокусує, не фокусує. Бачите, квіточки на перцях зав'язуються. От так от, дивіться, ось. Квіточки. Ой, у нас тривога. Одинадцята ранку. Бджілка вже в селі. Так. По-перше, по-перше, хочу перевірити свій квітничок. Все добре. Тут сонечко. Тут квіточки повинні бути гарненькі, треба поливати. Навіть дивіться, вчора полила ще трошечки он і влажненько. Непогано. Волого, бачите, чуть-чуть. Добре.
Сьогодні ще полью, поки в колодязі ще є трошки водички. Ми зараз думаємо, думаємо про насос, думаємо, де купляти. Зараз це не так все швидко. Купимо насос і буде в нас скважина і водичка. Вода тут і така є. Он там, тож кирпичами прикиданий там кран. Можна і тут і таку воду, тут дніпровська гарна вода. Але в нас є скважина, тому думаємо, думаємо насос і звідти брати воду поки що. Побачимо. Так, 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 так. Обіцяють завтра дощ. Це добре, польє. Тут трави мої, все норм. Так, ну і чого сьогодні приїхали? Ось чого, дивіться. Картопелька. І он, і тут. Сьогодні буде висадка картоплі. Ну що, атракціон «Вкинь картошку» почався. Так, ось картопля. Значить, картоплю, один мішок я взяла ранню. Хочу посадити ранню, а потім вже ту, яку на зберігання. А ранню будемо викопувати, їсти первим, первим разом, а потім вже ту. Ось так. Так, ось така. Зараз трішечки розповім. Ось ця рання, це сорокаденка Рів'єра. От таку я взяла. А та, що пізня, це Белароса. Ось така Белароса. Вся, дивіться, з такими ось вічками. Вічка гарні, тут навіть більші, тут прям вже такі шикарні. Рів'єри менші, але це нормально. Рів'єра, вона не цвіте, тобто невеличкі кущики, цвіт скидує і ровно через сорок днів можна її вже копати і їсти. От. Ось так. Знаєте, дуже так приємно. Всі вітають, всі кажуть, які ми молодці, що ми це робимо, що ми цим зайнялись. Ми давно хотіли, бачите, знаєте, начебто нічого такого не робиш, а Всім, всім приємно, всі вітають, навіть жіночка, якої купляла я сьогодні картоплю на оптовому. Теж привітала, сказала, що ми молодці, треба саджати, треба це робити. Якби не ми, ця хата б, не знаю, вже б, мабуть, і через деякий час і завалилася. Але ми будемо її підтримувати, будемо все робити, саджати. Ми любимо землю і надіємося, нам вона принесе м, якісь плоди, не тільки задоволення таке. Коротше, ми раді, довольні. З Божою помощью буде все добре. Ну, ось, якось так. Саджаємо. Я не претендую на Оскара. Я починаючий землероб. Це перша картопля посаджена чисто моїми руками. От. Але роблю так, як знаю, як батьки мої робили, як дід з бабою робили. Трошки щось своє додавала, але в основному роблю так. Отакі лунки по одній картоплині саджаю. Саджаю вічками догори і прикопую. Надіюсь, все буде добре. Ось так. Ну все. Картопля посаджена. Вон чоловік доволочує останню грядку. Рядочок останній. Значить, получилось у нас вісімнадцять рядків. Ось така територія, не знаю, скільки тут соток. Пішла під картоплю. Значить, вісім рядків е, ранньої і десять гранади. Ось такі діла ще. Е, сьогодні е, буду робити такий експеримент. Вкинула капусту. Значить, посадила капусту іюньську ранню, посадила е, фіолетову капусту, посадила е, Брокколі. Ні, не брокколі. Чи брокколі? Ні, ні. Зараз. А, пекінську, о. Пекінську капусту посадила ще, вже голова не варить. Посадила два види салату. Одеський кучерявець і, і ще якийсь, коротше, зелений теж. Ось так. Подивлюся, як він буде тут. Поки що поливати нема чим, але завтра обіцяють дощ. То, я думаю, польє. От. А потім купимо насосом, наша скважинка бідна, нещасна. І будемо поливати. Ось так. Закінчуємо роботу. Будемо їхати додому, тому що вдома ще дуже багато справ. Ось так. Не хочеться. Тут так гарно. Таке повітря. Чудо. Он річечку там видно. З річечки таке повітря свіже. Клас. Так, ну що, я вже вдома. І що ви думаєте? Картопелька тільки в селі посаджена? Ні. І тут теж. Тут теж посадили. Залишилось тільки в мішках. Тут же порядочок, все посаджено. Будемо чекати врожаїв. Так. Зараз хочу сходити теплички. Ой, яка красота, гляньте. Ой. Газончик просто супер. Боже, як глаз радується. А я переживала. Ось він. Красота. Так, ну що, <clears throat> з розсадою все добре. Слава Богу. Всі себе почувають добре. Помідорки. Завтра ми нікуди не їдемо. Завтра буду пересаджувати помідорки і виносити їх сюди. Перчики нормально, баклажанчики теж більш-менш. Все в нормі.
Так, ну все. На сьогодні все. Поки що закриваю теплиці. Хотіла показати вам ось таку красу. Ось така віолка в мене розквітла. Прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Мирного неба вам над головою і всього найкращого.